І так, що ж я купила вчора у Єві? Ішла я туди за ось цими двома красунчиками. І так, це у нас фіксуючий спрей для макіяжу від Patricia Ledo. Дуже багато я чула про нього відгуків, дуже хороших, і навіть професійні візажисти ним користуються. Ну, а я що, хуже чи що? Думаю, теж собі куплю. Ось такий він красивий, переливається. Ну, будемо тестувати. І купила собі сухий шампунь. Не знаю, перший раз бачу оцю фірму, вирішила спробувати. Якось так. Ну, і купила собі ще ось такий заспокійливий тонік від Simple. Я користуюся міцеляркою від Simple, і мені доволі вона подобається. Від неї немає ніякого подразнення, покрасніння, вона взагалі бомба. Ну і вирішила ще купити собі тонік. Будемо тестувати, він теж заспокійливий. Ну і зараз в Єві акція на Patricia Ledo. Купуєш дві, дві іде в подарунок. Не знаю, що мені пішло в подарунок. Ну, я, як завжди, пішла, звісно, далі вибирати. А це все мені сказали на касі. Я така думаю, м, спасибо, спасибо. <laughs> Пішла дивитися. І так, що ж я купила? Купила ось такий хайлайтер. Мені він дуже сподобався, до речі. Він ось такий. Ось так, навіть досить непогано він переливається, скажіть. Ну, непоганий сводч. Ось так він переливається. Ну, сяє файно. Я в шоці, якщо чесно. Не очікувала. Так, далі купила ось такий олівчик для губ у нуль першому відтінку. Багато чула, що розповідають, що олівчики від Patricia Ledo досить непогані. Але я ще не мала, тому купила ось такий. Він такий, мені здається, більш коричневатий. Ось такий. Мені більш такий незрозумілий. Ну, цікавий відтінок, будемо тестувати теж. Ну і взяла ще собі ось таку кісточку для макіяжу. Це для тону, контуру та рум'яни. Чула теж багато відгуків про те, що кісточки від Patricia Ledo теж непогані, тому вирішила взяти. Тому що я взагалі не розуміла, що можна набрати. Мені, в мене часу не було, і я бігом-бігом, що, що могла, то схопила та й пішла. Ну, якось ось так. Якщо ви чимось користувалися з того, що я вам показала, тоді пишіть свій відгук у коментарях.